У мене є проблема, як то кажуть, а у кого їх нема, що я не вмію казати ні з хлопцями. З дівчатами вже навчився відстоювати кордони. А хлопець каже, відкривай рота, да, мабуть, а ти не можеш казати ні. Є колега, якому я неодноразово позичав гроші всупереч своєму бажанню. В перший раз він повернув, в другий раз я ледве витряс з нього ці гроші, і те не всі. Мені вистачило, але я відчуваю, що якщо він знову попросить у мене гроші, то я можу знову дати. Етакий долбойоб, це він про себе. Людський угодник. Підкажи, будь ласка, як цього позбавитись і навчитись казати ні. Слухайте, ну коли, коли такі питання мені задають, а, мені здається, що ви самі себе обманюєте, найобуєте. Ну тобто, одна справа, якщо людина не розуміє, що є добре, а що є погано. І вона дізнається цю інформацію. Ну, тобто там дивиться відео і така розуміє, а, мабуть, якщо ти чогось не хочеш робити, ти можеш цього не робити. Якщо ти не хочеш позичати комусь гроші, не позичай. Якщо тебе щось просять на роботі, а ти не хочеш цього робити, не роби. Не роби. Ти дізнався цю інформацію. Ти розумієш, що круті хлопці, вони саме так себе і поводять. У них є свої кордони, і вони відстоюють свої кордони. Ти дізнався про це. Неодноразово почув про це. Відбувається ситуація, тобі кажуть, позич гроші. У тебе твої ваги, твої. На одній чаші не хочу, на іншій ой, щось, якщо я відмовлю, я, мабуть, буду почувати себе якось не так. Позичити, не позичити. І ти вибираєш. Ну, тобто, дивись, є дискомфорт, який ти будеш відчувати, якщо позичиш, є дискомфорт, який ти будеш відчувати, якщо відмовиш. Ти вибираєш позичити гроші чи зробити те, що тебе просять. Це твій вибір. Тобто тобі так краще. Треба зрозуміти, тобі так краще. І ти задаєш питання, а як мені оцінювати це все так, щоб мені здавалося, що краще щось інше? Ну серйозно? Ну хто тобі тут може допомогти? Ну хто? Я ще повинен раз сказати тобі, що це тільки уйобки так роблять, коли їм не хочеться щось робити, а вони це роблять, тому що, не знаю, бояться зворотньої реакції, бояться відмовити. Ну я ще раз скажу, але рішення будеш приймати ти.
Ну не може кожна людина поводитись виключно правильно. Не може кожна людина бути там, не знаю, крутою, відстоювати свої кордони. Вибір за тобою. Просто кожен раз, коли ти забуваєш про ці кордони, кожен раз, коли ти робиш те, що не хочеш робити, ти стаєш гірше. А кожен раз, коли ти ризикуєш, ти стаєш краще. Ось і все, все в твоїх руках. Було б круто, якби хтось за мене це сказав, було, було б круто, якби хтось за мене відмовив. Так, так це не працює. Такої пигулки чарівної немає. Тому, Ібрагім, на жаль, нема для тебе легкого виходу з ситуації. Ти або відмовляєш в такій ситуації, якщо не хочеш, або погоджуєшся. Все, все просто.